Пречудового і світлого, натхненного і милого дня п'ятниці. Такий файний час. Я так люблю, коли так під вечір після грози, ну бо ж я пригадую, що відео знімаю день перед тим, як виставляю, то хмари, такі просто хмари тут у нижніх районах, у нас таких в горах нема. А ми трошки спустилися вниз на Іршавщину легендарну. То сьогодні навчає нас якась добра книжка або фільм. Саме нині повертаємося знову до Жуля Верна, чи Жюля Верна, одним словом, до Жуля Верна, Жюля, який написав багато книжок, одну з яких, яку нині цитуємо, це «Таємничий острів». Одна з моїх улюблених, час від часу її перечитую. Дуже класна книжка про виживання, про боротьбу, точніше не боротьбу з дикою природою, а опанування природи через знання, через вміння, через дружбу. І там є такий момент, коли вже головні герої трошки розпрацювалися, трошки вже уклали там у свій табір, у хату, і вже нарешті мають їжу, мають часу пофілософствувати. І видали таку цікаву думку, що кожна людина має прагнення зробити щось такого, зробити якийсь такий вклад у своєму житті, аби це щось залишилося і після тебе, аби це щось не відбилося у пам'яті потомків. І цікаво, що це не мусить бути якісь мегамасштаби, це не мусить бути якісь там суперпроекти. Це може бути щось невеличке. Я так пам'ятаю, одна криниця у нас була в селі Онок, там десь на обочині, і там люди казали, що це криниця там Уйка Івана чи Уйка Василя. Бо там різні криниці були, і Іванова, була Васильова, чи діда Василя, діда Івана, діда Василя. І слухайте, діда Василя вже поколіннями немає, я потім узнавав, що вже декілька поколінь його нема, але всі знають, що це криниця діда Івана. Я говорю собі, криничка. Тобто він просто взяв джерело, трошки розчистив, виклав каменем, і дідо Іван, його ім'я прив'язалося до криниці, і вже біля століття, може і більше як століття, ім'я до криниці прив'язане. Розумієте? І це факт, що ми мусимо не боятися робити речі певні. Очевидно, що у нас така біганина кожного дня, що робиш купу справ, робиш купу речей, робиш купу різних вчинків, різних мікропроєктів, не, від таких, як миття посуду чи там перебирання хати до чогось більшого. Так, але факт, що важливо собі поставити питання. Добре, Тарас, а що я лишу після себе? Що залишиться мені після мене?
Мені, іншим після мене, що залишиться. Хтось із дітей наших жартував, що татку, ти можеш сміливо помирати, бо мама буде мати на Ютубі купу твоїх відео. <laughs> То цікава ідея, хоча ще помирати не дуже збираюся. Ну, але факт, що вже якби помер, то <clears throat> Женька би мала що передивлятися, правда, на Ютубі. Ну, але я жартую. Суть в тому, аби щось залишити після себе. Я поділюся з вами мрією, маю також мрію книжку написати. Якусь таку, ну, не занадто богословську, не занадто якусь суперглибоку, така, аби була досяжна всім, таку, аби я сам зрозумів, <laughs> добре би. І також десь маю в таких мріях рожевих написати книгу про свого діда, який, якось так його писати в такій жартівливій формі «Пригоди мого діда» або «Пригоди файного діда», щось такого, бо насправді його книжка, його життя – це просто книжка, реально. І ну, одним словом, мрійте, постановляйте собі, поставте запитання, а що би я хотів зробити такого, аби залишилося після мене? Ну, і це не мусить бути якась будівля, це не мусить бути якийсь там супер-мега-собор чи базиліка, не мусить бути. Це може бути щось, ну, більш реальне, більш досяжне. Але що? Давайте тоді зробимо такий трошки флешмоб. Напишіть у коментарях, що вам уже вдалося, якщо ідеально вже вдалося, бо хто знає, може ви вже пожили на цьому світі трошки більше рочків і вже щось вийшло. Що вам вже вдалося зробити такого, що залишиться після вас? Або давайте сьогодні розв'яжемо свою мрію. Що ми хочемо, що я хочу зробити такого, що, напевно, лишиться і після мене. Що, напевно, принесе якусь користь іншим. Напевно, якось інших благословить. Давайте для початку, і це факт, що це часто допомагає, розпустіть, розв'яжіть свою мрію. То буквально, а що би я хотів зробити? А що би я хотів придумати? Привіт. А що би я хотів там, не знаю, написати, намалювати, зробити, створити такого, аби залишилося іншим, аби стало благословенням для інших. Я думаю, що якщо поділимося в коментарях під відео, то це стане для нас також файним діленням ідей і один одного поблагословимо, аби це вийшло з часом. Тому дякуємо Жюлю Верну за файну ідею, за те, що справді оце внутрішнє прагнення є в кожного. Практично я таких людей не знаю. Я не знаю такої людини, яка би не хотіла після себе щось залишити. Я думаю, що і ти хочеш щось залишити після себе такого, аби десь твоє ім'я було. Саме тому ми в церкві співаємо людям, які померли, не много літ, як Дзідзьо у своєму кіно, а співаємо «Вічна пам'ять», бо, власне, аби хтось пам'ятав вічно. Ну, вічний, правда, лиш Бог, ну, він буде точно вічно пам'ятати. Ну, але люди можуть також попам'ятати немало. Тому ділимося, що тобі вдалося, а друге, подумай, що би ти хотів зробити. Створити, намалювати, написати, наспівати, вибудувати, не знаю. Ну, поділіться, поділіться, то будемо знати. Тому Творчого всім дня, творчого і благословенного настрою. Дай Боже не зупинятися у тому, що робимо. І дай Боже зрушити з місця мрії, для того, аби мрії втілювалися в якісь конкретні вчинки. Хай не буде всесвітніх планетарних масштабів, але таких, як криниця діда Івана, ні? Криниця діда Василя, таких, що принаймні локально залишилися в пам'яті. Будьте благословенні, будуйте хорошу пам'ять про себе. І майтеся файно. Мир вам!